Публіка в залі з нетерпінням очікує на появу лицарів-конкурсантів. Цього року шестеро хлопців забажали продемонструвати креативність, силу, амбітність, сучасність та творчий підхід. Конкурс стартує з представлення.
Цілеспрямований, холодний розум поєднується із доброю душею Антона.
Брати участь у конкурсі для хлопців престижно, адже це чудова нагода випробувати себе. Тут важливі не тільки сила та сміливість, а ще й зовнішній вигляд і вміння володіти аудиторією.
Взагалі, сам лицар для мене значить це бути кращим за інших. Ну, мається на увазі не кращим, що от я кращий, а кращим, в смислі, показати себе як дійсно лідер.
На ліцеїстів чекають відразу декілька міні-конкурсів від презентації майбутньої професії до інтелектуальних запитань. І якщо бліц-опитування – це висловлювання власних думок та міркувань, то інтелектуальні запитання вимагають чіткої відповіді.
Для мене цей конкурс означає, по-перше, знайомство із цікавими людьми та змагання, в першу чергу із собою, тому що треба перевершити себе, та єдина людина, на кого треба рівнятися, це ти вчора.
Ще вчора усі ці хлопці були просто хорошими учнями, а вже нині в ліцеї про них знають більше – і про захоплення, і про мрії, і про вподобання.
В майбутньому я хочу бути актором. Я хочу грати в відомих виставах, а також я сам вмію писати, і я хочу сам писати вистави, і щоб їх ставили. І також в мене є захоплення, я дуже люблю фокуси.
Оцінюють конкурсантів їхні вчителі. За мету ставлять фокусуватися на достоїнствах, аби окрилити, а не поранити хлопців.
Передусім, це лицар-українець, це лицар-козак, це боєць, так? Це мужнє плече, на яке хоче спертись не тільки дівчина, юнка, батьки, а й, мабуть, і Україна вся сьогодні. Отакі мають бути наші хлопці. Вони такими є.
Після тривалого обговорення журі визнає переможцем десятикласника Павла Мединського. Рік його фотографія займатиме місце на дошці пошани ліцею, а вже потім його ім'я впишуть в загальну книгу історії навчального закладу. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».